Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Як вважаєте, які ключові фактори сьогодні були в цій зустрічі, які посприяли тому, щоб переміг SkyUp Futsal?
Дуже дякую за привітання. Ми знали, що сьогодні буде дуже важка гра, тому що в Енергії була перевага, вже, вже є перевага в одну перемогу. І нам конче необхідно було сьогодні, ну, не програти, як мінімум. І тому, перше за все, ми акцентували увагу на те, як зіграти добре в захисті. І я вважаю, що ми добре з цим справились, незважаючи на те, що ми пропустили два голи, але в захисті ми набагато краще зіграли, ніж вчора. І тому, я думаю, це нам дало наснаги і сил для того, щоб більше, ну, атакувати. І, ну, забили три голи і виграли. Я думаю, це добре.
Ну, от вчорашній поєдинок, наскільки я і сам дивився, спілкувався з фахівцями, побив рекорд результативності плей-офф, п'ятнадцять голів, до того був менший. От ви сьогодні передусім робили на оборону все ж таки тактику після того, як багато і забили, і пропустили вчора.
Так, перш за все, це був захист, тому що, незважаючи на те, що да, ми не, непогано грали в атаці, але дуже погано в захисті, так не можна грати. Це головний біль для обох тренерів, я думаю, для Валерія Кіндійовича і для мене це дуже, дуже багато голів, так не, <laughs> не можна грати, скажімо так. Але це було цікаво для глядачів. От, а сьогодні, да, така була вже більш позиційна гра, тактично ніхто не хотів допускатись помилок. І я вважаю, Енергія теж дуже добре зіграла в захисті, і Володя Кардаш молодець. Сьогодні багато виручив, і в нас Ілля молодець. Ну, воротарі добре зіграли. Я думаю, така сьогодні більш позиційна була гра. Ну, нам більш повезло, скажімо, в цій грі.
Сьогодні можна цей матч назвати матчем джокерів. Так, Денис Ніцаренко, який менше часу, можливо, ніж його партнери, які сьогодні були задіяні в цій зустрічі, отримав, вийшов, забив. В Енергії Ростислав Гуль взагалі вийшов з лавки п'ятим, теж забив одразу.
Так, ну, молоді гравці повинні прогресувати, додавати. І це добре для любих тренерів, що молоді гравці додають. І Денис з кожною грою додає, і більше, все більше часу йому я даю для того, щоб він показував те, що він вміє. І це дуже добре. Я вважаю, що, ну, майбутнє за молодими гравцями, тому дуже добре, що вони прогресують і не тушуються, скажімо так, в таких важких матчах.
Наскільки багато суперник, по-перше, відзначимо, що грав у штучній більшості вчора і сьогодні, і досить часто змінюються навіть гравці. Сьогодні я так порахував, п'ять-шість людей було різних, які змінювали воротаря. Наскільки це ускладнює гру у захисті, зважаючи на те, що часто розбираєте і персонально гравців в тому числі?
Ну, завжди важко грати, коли у суперника є більшість, особливо в таких матчах, коли ціна помилки дуже висока. Е, В чемпіонаті в регулярному це можна було варіювати, да, якісь тактики придумувати. Але тут же треба грати, треба відбиватися, треба при, вз- при змозі спробувати забити гол і грати в штучній меншості, ну, в меншості проти штучної більшості, е, завжди важко. Е, Але сьогодні ми впоралися, хоча й пропустили один гол, але я вважаю, в цілому, тому що Енергія грала багато з п'ятим, я думаю, що в цілому ми впоралися з цим.
Заключне питання, що тепер головне зробити команді перед матчами вже у Львові?
Ну, головне відпо- відпочити, це саме головне, відновитися, залікувати травми. Е, і з новими силами розібрати помилки і готуватися на наступні матчі.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.